Вітаю! Ви дивитесь випуск новин від ситуаційного центру муніципальної варти, де ми покажемо вам, як наші вартові щодня пильнують за порядком в місті. Почнемо з гарної новини для тих, хто любить паркуватися, як йому заманеться. Традиційно наші інспектори разом з відділом контролю провели рейд по вулиці Ізмаїльська. Так-так, це саме та вулиця, де паркувальні місця як екзотичний вид флори.
Разом з відділом контролю виписуємо постанову про накладання штрафу.
Може, не всі знають, але всього на одну вулицю нижче є безкоштовна стоянка. Але ні, краще забити весь тротуар, ніж зробити крок вправо. Але не біда, хто порушує, нехай платить штрафи. Може, це заохотить їх до розумного паркування. Тепер до більш захоплюючих новин. Під час патрулювання міста наші інспектори натрапили на досить нетипову ситуацію. Батьки у парку пили алкоголь разом з маленькою дитиною.
Спасибо большое. Дай Бог вам здоровья, мужики. Дай Бог здоровья. Все, ребеночек, не плачешь? Все, о, ходишь.
Убери этот давай маме ручку, давай маме ручку.
Спочатку інспектори провели бесіду з батьками і пояснили, чому розпивати алкоголь у парку – це порушення. Після розмови батьки вирушили додому і, сподіваємось, взяли до уваги важливі поради. Переходимо до інтернаціональних пригод наших вартових. Під час комендантської години наші інспектори зустріли жінку, яка вирішила, що вулиця – це ідеальне місце для сидіння.
Доброї ночі.
Я выпила пять.
Та чого?
Вас турбує муніципальна варта та Білгород-Дністровський відділ поліції.
У вас все добре?
Заберите документы все.
Іди сюди.
Вы что, прикалываетесь надо мной? Вы что, не люди?
Після спроби втечі та кидання речей у наших вартових з'ясувалося, що вона неабияк перебрала з алкогольними напоями і трошки заплуталася в географії. Громадянинка країни чотириста чотири ну ніяк не хотіла йти додому.
Ну,
Да нахуй ты меня снимаешь?
Так, громадянка Російської Федерації.
Слушай,
Значить, зараз... під- зараз...
ты что там был?
Та понятно, що ми там всі...
ми в Луні не були з вами.
Ну это как небо.
Де, подожди, е...
А як ваше прізвище?
Ты там был, я тебя
О...
Я?
видела.
Ольга, де ви мешкаєте? Де, де проживаєте?
И тебя видел.
Де ви, скажіть, проживаєте?
Не знаю.
Де?
Наших вартових там точно бути не могло, адже ми в цей час підтримуємо правопорядок і тишу в місті.
І повертаємось до пішого патрулювання. Наші інспектори завжди на варті. Вдень і вночі вулиці міста перевіряються по ретельно розроблених маршрутах.
Знаходимося сквер Пушкіна з атмосферою. Абсолютно нікого немає. Все спокійно. Патрулюємо далі.
Не забуваємо і про благоустрій. Муніципали активно перевіряють підприємців і ФОПів міста на наявність документів і дотримання їх умов. Нещодавно виявили неогороджені рештування. Це саме те, чого не очікуєш побачити на вулиці, коли гуляєш з дитиною. Аби не допустити подальших небезпек, провели бесіду і розпорядились про термінове виправлення.
Самовільне розміщення або розміщення в невідведених для цього місцях побутових вагончиків, вагончиків, контейнерів, ємкостей, інвентарю, пристроїв, механізмів, це є механізм, транспортних засобів та їх елементів, будівельних матеріалів і конструкцій.
Тепер про нещодавню пригоду з улюбленими місцями порушників. Вже більше року муніципали борються зі стихійною торгівлею. І хоча більшість продавців вже знайшли законні місця для своїх товарів, один з випадків стався на днях.
Сейчас прийде хазяйка, я піду теж. На Вікторію.
Сподіваємось, що і господиня прилавку повернеться на офіційний ринок. І незабутні події комендантської години. Жінка, весела від святкування дня народження, спробувала розвеселити наших вартових своїми танцями і веселими історіями.
Вам плохо? Нет, нехорошо. Откуда вы идете? С трех фонарей.
Фокус не вдався, довелось показувати документи і швиденько йти додому. Продовжуємо патрулювання, і тут не обійшлось без курйозів. Наприклад, під час однієї з ночей наші інспектори натрапили на чоловіка, який, мабуть, не зовсім правильно уявляв собі, як має виглядати конфлікт.
Ну, я сидел на скамейке, подходит тело ко мне, пытается права качать.
Угу.
Подходит, говорит, сиди, я с тобой сейчас поговорю. Дальше что, я должен ждать, пока ты меня бить будешь?
Дорослий чоловік проти дітей, здається, сторони нерівні. Перевіряємо на наявність заборонених речей. На щастя, їх не виявляємо і пояснюємо, що не варто зачіплятись з дітьми, коли можна просто пройти повз. Повертаємось до подій комендантської години і нагадуємо, що вона діє рівноцінно для всіх мешканців громади з опівночі до п'ятої ранку. І як би нам не хотілось, продовжуємо ловити порушників.
Он співробітнику поліції пред'явите зараз документи.
Так, звісно.
Де наш співробітник є?
А є? Це от. Хто? Скажіть.
Да не, мне тут до Леси Украинки осталось недалеко.
Ну, дайте, будь ласка, працівнику. Вона подивиться.
Только наоборот. Ну,
Так, по- покажи ви і все. Може, дощик почнеться.
Домой бежу. С работы. Це я.
І все ж таки знову звертаємось до наших глядачів. Правильно розраховуйте час, бо спершу попередження, а за регулярність піде покарання. Завжди ваша муніципальна варта.